Доброго дня! Після тривалої перерви та вимушених канікул ми все-таки продовжуємо з вами роботу над цим персонажем. І у цій частині відеоциклу ми закінчимо з вами процес моделювання. Власне, основна частина моделі у нас вже готова, і це відео ви за потреби можете цілком пропустити. Я хочу додати для нашої моделі це таке невеличке табло. Ніякої особливої конструктивної ролі воно не виконує, воно лише додає характеру нашому персонажу. Тому, якщо ви вважаєте це зайвим, можете пропустити цю частину відео, нічого страшного. Я не планую робити табло точнісінько таким самим, як тут. Я хочу зробити невеличкий такий, не по центру, а трохи зміщений вліво циферблат або стрілочку, яка буде там символізувати серце чи серцебиття цього умовного персонажу. Для того, щоб цю, зробити цю частину, я створю взагалі новий файл. За основу візьмемо звичайний бокс. Я натискаю клавішу F, щоб наблизитися до нього. Переходимо на, по-перше, за допомогою інструменту масштабування стискуємо його і робимо тих габаритних розмірів, які вважаємо за потрібний для циферблату. Думаю, так буде гаразд. Переходимо на рівень полігонів, видаляємо один полігон, це умовно задня частина. На передній частині за допомогою мультикату зробимо розріз посередині. Можемо навіть розділити на чотири рівні частинки, для того, щоб заокруглення було, виглядало цікавіше. Добре. Загустимо сіточку, зробимо її ще густішою. Вимикаємо мультикат, вибираємо ці передні полігони. За допомогою інструмента Extrude і його налаштування Offset трохи звузимо, зробимо товщину цьому циферблату. Виділяємо середні полігони, вдавлюємо його всередину.
Перейдемо у фронтальну проекцію, де немає перспективних скорочень. Переключаємося на рівень виділення вершини. Виділяємо нижній ряд вершинок. Бічні можна, мабуть, не захоплювати. Піднімаємо їх вгору на око. Виділяємо середні три, трошечки піднімаємо також вгору. Ну і нарешті останню вершинку зміщуємо вгору на найменшу відстань, так, щоб у нас візуально утворилася отака напівкругла поверхня. Тепер створимо щось на зразок стрілки. Для цього я також не буду нічого особливо витрачати. Тут, повторюся, це елемент суто естетичний, тому якщо хочете, ви можете використати якісь свої. Можливо, ви якось перепрацюєте цю частинку. Я створю ще один бокс. За допомогою інструменту масштабування підганяю його так, щоб з нього можна було зробити щось подібне до стрілки. Десь приблизно отут вона буде кріпитися. В принципі, довжина нормальна. Головне, щоб стрілочка не виходила за межі цієї рамки. Переходимо на рівень вершин, виділяю ці вершини, звужую їх, щоб утворити загострення для цієї стрілочки. Можна навіть піти трохи далі. Давайте, якщо вже зайшло до цього, <clears throat> дійшло до цього, то ми на стрілці також зробимо розріз посередині і десь ось так. Для того, щоб стрілка виглядала цікавіше. Мультикат вимикаємо. Верхні вершини за допомогою інструменту масштабування звужуємо. І те саме зробимо з нижніми, але не так сильно. Хай буде щось подібне до цього. Перейдемо у бічну проекцію, відмасштабуємо стрілочку, щоб у неї була з одного боку товщина, а з іншого боку, ну, щоб вона була не так, вже не настільки грубою.
Ось десь так. Деталювання я не буду зумисне його ускладнювати. У нас і так дуже багато є цікавих складних речей, про які потрібно поговорити. Ось, власне, таке табло у нас і буде. Хіба що єдине, що б я додав, ще, можливо, щоб зменшити проблему там зі згладжуванням, з текстуруванням, я ще з, з оцих полігонів, це у нас буде стінка циферблату. Я ці полігони ще скопіюю, для цього скористаюся командою Duplicate, в результаті чого у мене утвориться ось така копія. Я її трохи пересуну вперед. Сформую маленьку товщину цьому поліго-, цим полігоном. Це буде, зараз, щоб було зрозуміло, про що йдеться, ось така деталь. Надалі, коли ми будемо створювати матеріали, ми зробимо з цієї частини скло, щоб стрілочка у нас рухалася під скло. В результаті виконаних дій наш циферблат складається ось з чотирьох чи трьох деталей. Розберемо ці групи. Для цього ми звертаємося до розділу верхнього меню Edit Ungroup. Зачистимо для всіх елементів історію Delete by Type History. Тобто ось у нас три основні деталі. Основний куб, до нього під'єднаємо стрілку і до нього під'єднаємо скло. Одразу перейменуємо і збережемо цю модель у той же файл сцени, у той же проект, що і основний. Тепер повертаємося до основної нашої моделі. Я думаю, що площини з референсами нам уже не потрібні, тому ми їх виділимо і видалимо. Імпортуємо сюди новостворену деталь. Для цього скористуємося розділом верхнього меню Файл Імпорт. Знаходимо нашу деталь. Ось вона скопіювалася.
Звичайно, що вона вийшла завелика. Ми можемо цілком вільно її змасштабувати. Я думаю, так, цілком прийнятний розмір. І спозиціонуємо її. Можна, звичайно, розташувати посередині, але оскільки в мене ідея, що це щось подібне до серденька, давайте зробимо спеціально, порушимо цю симетрію і пересунемо на ліву сторону. Для того, щоб приєднати його до лівої сторони, нагадаю, у нас в Maya є чудовий інструмент, для якого, ну, по-перше, ми змістимо точку прив'язки, або хай поки що залишається так. Звертаємося до розділу верхнього меню Modify, Snap Together Tool. Клацаємо спочатку по самій моделі, яку будемо прив'язувати, і потім по тому полігону, до якого я планую здійснювати прив'язочку. Ось так. І натискаємо Enter. Негарно воно прив'язалося зовсім не тією стороною, яку я розраху... на яку я розраховував. Як то кажуть, фокус не удався. Ладно, тоді ми зробимо це вручну. Підсунемо і спозиціонуємо на, як то кажуть, на око. Ось так воно буде розташовуватися. Можна трошечки заглибити, адже там у нас конус. Якось ось так. В принципі, цілком нормально. І на цьому ми можемо вважати, що моделювання завершено. Повторюся, наша основна мета не створити один в один персонажа, а зрозуміти основні принципи моделювання і перетворення цієї моделі у рухливу. Тому, якщо у вас буде бажання, натхнення, час, ви можете ускладнити цю модель і взагалі відійти від цього прототипу і зробити щось своє. Повторюся, вкотре ми переслідуємо цим циклом відео трохи іншу, більш навчальну, аніж естетичну чи художню мету.
Значить, тепер наступний етап, який нам потрібно зробити, це підготувати цю модель до подальших наших маніпуляцій. Далі нам нале, е, потрібно буде зробити якісь матеріали, але перед цим непогано буде навести порядок у цій сцені, тому що об'єктів дуже багато, вони створювалися в різних файлах, і потрібно тепер навести лад, щоб не заплутатися свого в свій час. Тому виділяємо всю геометрію, всі об'єкти, які у нас наявні. Про всяк випадок зачищаємо для них історію і, можливо, навіть занулимо координати. Не варто, потім це зробимо добре, зрозумів. Тепер розберемо, тут у нас є цілий ряд таких батьківських зв'язків. Нам потрібно навести лад у цій всій сцені. Основною частиною є у нас ось ця. Давайте одразу будемо і перейменовувати кожен з елементів. Тобто це у нас буде тіло. Тіло, в свою чергу, складається з трьох частин. Це, власне, тулуб. Потім у нас іде група складна, в якій розміщені основні елементи голови. Цю групу ми також розбираємо. В ній є ще одна підгрупа, її також розберемо. Ось у нас деталі, які мають стосунок до голови і нижньої частини. Нижня частина – це Polysurface чотири, тому одразу його від'єднаємо, виведемо поки що, щоб воно нам не заважало, навести порядок в основній частині. Тіло. Polysurface – це у нас буде голова. До голови у нас під'єднані, по-перше, ну, умовно скажемо, губи і зуби. У цих елементів не нульові координати, не забуваємо занулити. Оці три частинки під'єднуємо до голови. Також у нас є брови. Вони також повинні бути підпорядковані не голові, а не тілу, а, а геометрії з назвою Head.
Так. Тепер до тіла приєднаємо цю частинку деталь, яку ми тільки що помістили. Для неї також занулимо координати. І цю деталь приєднуємо до тіла. Ось у нас вибудовується ієрархія. Є тіло, до тіла під'єднана голова, до тіла також під'єднана деталь. Ну, давайте дамо інформативне якесь табло. І нижня частина. Тепер підемо по нижній частині. До нижньої частини, я її назвав hips, нам потрібно приєднати одну ногу і іншу ногу. Це у нас права нога. Відповідно, ні, переплутав, це у нас ліва нога. Перепрошую. Left leg. Права нога. Приєднуємо їх до тазу. Одну і другу. Розберемося тепер з лівою ногою. Це у нас буде литка. Left. Це у нас суглоб.
Трохи неінформативна буде назва, але хай вже так. Left lower joint. До нього доєднано стопу left foot, до якої під'єднана передня частина. Ну, якось так, left foot front. За такою ж схемою перейменовуємо всі частини у правій конструкції. Тобто права нога, права литка, right lower leg, right foot. Ні, у нас там right joint. В принципі, як ви будете перейменовувати цю частину, ну, кожну частину не відіграє суттєвої ролі, бажано, щоб ви дотримувалися певної логіки іменування, і тоді вам буде легше працювати надалі, ви не заплутаєтеся в цих елементах. Особливо, коли ми працюємо з Expression Editor, де назви елементів доводиться вживати. Так, це у нас right lower joint. До нього під'єднано праву стопу, до якої під'єднані пальчики. Ось так. Ось так ми вибудували нижню частину ієрархії. Далі в такий самий спосіб ви пропрацьовуєте решту елементів, вибудовуєте ієрархію Ієрархія повинна будуватися так, як, в принципі, і в житті, тобто від центру до периферії. І е, переконуєтеся, перевіряєте, то, е, перевіряєте те, щоб в Channel Box у нас всі координати були занулені, і кожному елементу обов'язково дайте якесь ім'я. Як ви його будете називати, це абсолютно не відіграє ніякої ролі. Головне, аби вам було зрозуміло, про що йдеться. І в іменуванні, звичайно, що дотримуєтеся певної якоїсь логіки іменування. Ну, давайте зараз закінчу центральну частину, а ви вже потім за аналогією самостійно зробите руки, щоб не затягувати це відео. Значить, у нас очі, бачите, ліве і праве повіко, воно складається з однієї геометрії. Для того, щоб, ну, зазвичай, звичайно, що о, такі деталі рухаються синхронно, але цілком існує така вірогідність, що вони будуть рухатися по окремості. Ну, наприклад, він буде зморгувати одні одним оком, а не двома. Тому оцю частинку, давайте я наближу, щоб було зрозуміліше, про що йдеться, нам потрібно розділити на дві деталі. Тобто фізично ми бачимо два повіка, геометрично це у нас одне. Для того, щоб їх розділити, виділяємо цю частину, звертаємося до розділу верхнього меню Mesh Separate. В результаті виконаних дій виділені деталі роз'єднуються в таку собі групу. Єдине, що нам залишиться, це, по-перше, розгрупувати її, по-друге, очистити історію, по-третє, занулити координати. В результаті виконаних дій у нас повіки ліве і праве саме по собі. Те саме робимо з нижніми повіками. Виділяємо їх обидва. Геометрично це Polysurface чотирнадцять. Звертаємося до розділу верхнього меню Mesh Separate, розділяємо. В результаті отримуємо групу. Розгруповуємо її, занулюємо координати і очищаємо історію. Далі, очні яблука – це Polysurface одинадцять. Так само. І тепер приєднуємо ці деталі вже по окремості до голови. Голова ось у нас. Оці всі елементи ми знаємо, що вони мають стосунок до очей. Виділяємо їх всі заразом і переносимо в Head. Далі, щоб не було плутанини, дайте кожній з цих частин якісь певні інформативні імена.
І буде все гаразд. На цьому я ставлю відео на паузу, перейменую, а ви робіть те саме. Отже, не повністю, але в більш, в більшу частину деталей я привів до ладу. Якщо хочете, можете порівняти зі своєю ієрархією. Коротко пробіжимося по цій геометрії. Отже, наш персонаж має одну центральну модель, яка називається Body. Власне, це оцей наш конус. До нього під'єднана решта елементів, а саме голова, потім частинка, яку ми назвали табло, тазова частина, яку я називаю hips, і до, перепрошую, до хіпсу то, е, і е, ліва і права руки. Все гаразд, я перепрошую, я помилився. Ще раз, тіло, голова, табло, тазова частина з під'єднаними до нього рука, е, нижніми кінцівками, права рука, ліва рука. Голова, в свою чергу, складається з наступних елементів. Це зуби, вони поки що приховані, верхня і нижня щелепи, верхня, е, ліва і права брова, права і е, ліва верхнє повіко, праве і ліве нижнє повіко і, власне, самі очні яблука. Поки що цю ієрархію я не ускладнював. Табло, як і раніше, складається зі стрілочки і скла. Нижня частина тазова. До неї під'єднано ліву і праву ногу. Кожна нога, в свою чергу, має литку, до якої під'єднано суглоб, до суглоба під'єднано стопу і до стопи, власне, передню частину, тобто, умовно, пальчики. Те саме відбувається і з правою частиною, з правою ногою. Руки також мають ідентичну структуру. Наприклад, ліва рука. Оцей циліндр, до якого це під'єднано, він має назву left hand. До нього пере, пере, приєднано ліве плече, потім передпліччя або лікоть, до ліктя під'єднано суглоб, Наближу, щоб було зрозуміліше, що у нас мається за суглоб, оцей циліндр. І вже до нього під'єднано саме зап'ястя. До зап'ястя під'єднані пальці. Тут я вже не перейменовував кожну частинку, ви все-таки краще буде, якщо перейменуєте. Тобто пройдетеся по всім пальчикам, по всій ієрархії, переконайтеся в тому, що тут немає нічого зайвого, і дасте їм відповідні імена. Те саме відбувається у нас і з правою рукою. Власне, в цій частині відео все. Можна вважати, що основну геометрію ми з вами закінчили. В наступній частині відео ми, в наступному відео ми хоча б в базовому наближенні зробимо текстурування цієї моделі, щоб вона виглядала більш привабливо. Все, дякую за увагу. Продовжуйте роботу, ставте на паузу, переглядайте, уточнюйте свою модель. Якщо будуть питання, пишіть. До зустрічі в наступному відео.